Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Так, всіх вітаю з наступаючим новим роком. Всім дякую, хто мене підтримує, хто підписується, лайкає, коментує мої відео. Всім хочу побажати мирного неба над головою, щастя, міцного здоров'я, фінансової стабільності, щоб мрії здійснювались і плани реалізовувались. Саме головне, щоб всі пам'ятали, завдяки кому ми можемо собі дозволити святкувати, це наші З С У. Тому по можливості підтримуємо і віримо в нашу перемогу. Так, ну що ж, давайте переходимо до боїв. Топ п'ять, оборона А. Ну, це чудово. Так, поїхали, подивимось, що нас чекає. Угу. Навіть трічки є, але два Грега. Один недокачаний, але все одно. Так, ну, Грег, він від контри, в принципі, від'їжджає. Давайте такою командою сходимо. Чистка у нас є проти Грега, тому якось так. Так, це у нас не швидкий турнір. Треба пам'ятати. Так, діспели у нас теж є. Ну добре, давайте ось так прокинемо фіоли, подивимось, що буде. Так, зелененькі приїхали, добре. Угу. Давайте ще ось так фіол, може зелений доїде. Не доїхав. Так, тоді ось так прокинемо, зберуться синенькі. Угу. Медиця сходить, це нічого. Так, давайте почистимо трішки поле, поки у нас є така можливість. О, комбо. Дуже добре, але то, що без шерханчика, це не дуже. Але нічого. Так, так. Кого? Напевно, Рігарда треба прибрати. І спробувати добити цього грека. Він недокачаний. Чудово. Ну, тепер чистимо поле. Думаю, тут вже все вирішено. Угу, так, так. Трішки бафнемось. Давайте ось так. Спробуємо дозарядити Кедмана. І сподіваюся, вистачить їй. Ні, не добив Кедман, але добре, фіоли під'їхали вчасно. Ну, тут така оборонка щось не дуже на цей турнір. Так. Угу. Бафи, бафи, бафи.
І купа лікарів. Ну, треба їх пробивати якраз шерханчиком. Поїхали. Угу. А зараз полянка так не дуже добре. Давайте ось так прокинемо. Тепер ось тут синенькі зберемо. Фіолетових немає. І зараз будуть під бафом дуже потужно пробивати. Так, давайте ось так. Там сині, нам потрібно хоча б якогось лікаря збирати. Ух, як вже потужно це вже. Добре, давайте тут фіоли прокинемо. Ну і ось що тут? Немає як сходити. Так, може задіспелить? Так, задіспелило. Тихо, тихо. Давайте спробуємо вдарити сюди. І прокинемо ось таке комбо. Там ще сині зберуться. Тихо. Так, Кирюшка витримав, це чудово. Прокидаємо зелені. Знов буде баф. Ну, це пощастило, щоб не попали. Так. Ну, тут вже не пощастило. Так, зелені, нам потрібно зняти з них посилення. Ось так. Добре, давайте почистимо поле. Треба дуже швидко якось зібрати Кирюшку. А він не збирається. Так, ну все. Ось вам і мавпа. Добре. Треба добити цього Тібуртуса, напевно. Бо в нас лікарів немає. А він ще й знижує нам макс Х П. Так, давайте бити сюди. І ось так сині прокинемо. Дуже слабо. Так, контра поки є. Так, давайте ось так фіоли.
Угу. Так, нам треба шерханчика вмикати. Добре, тут прокинемо, там буде четвірка фіолетових, можливо, непогано прилетить йому. Так, хоч зняли овер. Угу, так, зелені. Вже пішов таймер. Так, так. Давайте трічку фіолетову. Ну, прийдеться ось так прокидати. Зелених немає, щоб зарядити Кедмана. Так, ось є зелененьке. І спробуємо все ж таки хоч одного Кирюшку забрати. Так, добре. Ну, без Шерхана буде важко це зробити. Тим паче, що полянка не дуже нашого кольору. Так, так. Вони там в овер лікуються. Але треба прокидати. Ого! Це потужно прилетіло Кедману. Так. І немає в нас зелених, щоб знов Кедмана зарядити. Так, ось тут зелененьке. А як так? Кіпріота пробили. Все. Ось вам і лікарі. <laughs> Дуже щось невдало вийшло. Так, Кіпріот, Шерхан. Ну тут, напевно, Кедман буде знімати все. Ну, у нас dispel є, тому поїхали. Да, дуже невдалий такий бій вийшов. Щось я не зміг вчасно зарядитись. Так, ну тут з фіолами трішки покраще буде. Давайте четвірочку прокинемо. Ось так, ще зберемо зелененьке. І ось так. Угу. Так, вмикаємо шерханчика. Спробуємо зняти з кіпріота контру. Так, вийшло. Тепер ось так, можливо, йому і вистачить. Так, кіпріоту вистачило, і тому вистачило. Чудово. Так, так. Давайте трієчку фіолів. Ось так, сині з зеленими. Може і вистачить. Так, вистачило.
Бафнемось трішки. Так, так. Ну і все. Ну, тут швидкий бій, поле дуже-дуже чудове було, тому все вийшло добре. Так. Поїхали. Ну там в тому бою, де програли, в принципі, мавпа і зарішала. Тому що дуже потужно пробивали. Так, давайте ось таке комбо прокинемо. А тут з фіолами вже не так чудово. Так, давайте ось так. І ось таке невеличке комбо прокинемо. Так, синеньких ми підготували. Спробуємо зняти контру. Ось фіоли, добре. Так, шерханчик. І зарядимо Кедмана. Так, напевно, б'ємо сюди. Зараз Люся буде ходити. Давайте ось так прокинемо, зарядимо Рігарда. А вона його заблокувала. Ну добре, тоді вмикаємо хоча б контру. Ось так прокинемо зелені. Зараз нас заблокує. Там той ще Бончил готується, не хотілося б, щоб він ультував. Ну добре, давайте ось так. Треба хоча б якось Кирюшку зібрати. Так, мінус лікар і мінус Бончил. Добре, давайте так. Фіолетовий, можливо, вистачить. А у нас вже шерханчик закінчився. Ось це вже не дуже приємно. Вони так пробивають непогано. Ну, тихо, Кириш, Кирюшку не чіпайте мого. Давайте трішечки хоч підлікуємось. Ось вам і кіпріоти. Люся. Так, Люся розбилась, добре, але ось так. Мінус лікар, але нам би свого лікаря зарядити.
Так, вмикаємось. Давайте ось так. Можливо, там знизу синій доїде. А ось це вже не дуже приємно. Добре, прокинемо ось таке комбо, там буде один синенький. Можливо, знімемо контратаку. Так, контру зняли, ось так, і тепер фіоли. І недостатньо. Так, розбилися б контру, це добре. Давайте, нам потрібно. Ах, була трієчка в пустоту, синя не помітив. Це може коштувати мені бою. Ні, контра все ж таки спрацювала. Фух. Ну, щось дуже важко йде. Так, Люся. Так і їдемо. Може, я Рігарда не того беру. Треба подивитись буде. Червоний кріс. Не потрібний. Давайте ось таке комбо прокинемо. Ванабель, в принципі, можна прокидати. Так, тут фіоли з зеленими. Давайте ось так, може фіолетовий доїде. Трішки доїхав. Так. Дуже багато жовтого. Давайте ось так і буде фіолетова трієчка. Але Тібуртус може нас пробити. Так, так. І спробуємо все ж таки Люсю добити. Так, кріти спрацювали, чудово. Так, мінус голді. Це добре. Полетіло комбо. Угу, Тібуртус пробив. Так, кого пробивати? Напевно, давайте спробуємо Тібуртуса забрати. Ось так, сині. Так, в кого? В Рігарда стійкість спрацювала, чудово. Так, Тібуртус повинен від'їхати. Угу. Та й Анабель прилетіла непогано. Так, так, так. Давайте зелені зберемо. Доб'ємо Анабель. А Водлз вже нам не дуже страшний. Він сам нічого не зробить.
<clears throat> Так, так, і ось так. Відродження. Все, закінчили. Ну що ж, одну поразочку маємо за сьогодні. Але добре, що хоч не нулік. Дивимося, оборона поки тримається в А. Рейтинг тисяча шістсот шістдесят шосте місце. Ну що ж, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Ще раз з наступаючим новим роком. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.